Сьогодні ми знаємо, що на Львівщині виявили коронавірус Омікрон ікс бі бі один п'ять, або, як його називають, Кракен. Як ми про це дізналися? Минулого тижня від людей, які захворіли на коронавірус і в яких лабораторно підтверджений цей результат, матеріал був скерований для секвенування у вірусологічну лабораторію Центру громадського здоров'я МОЗ України. І, власне, сьогодні ми одержали результат, що у двох мешканок міста Львова тисяча дев'ятсот сімдесят другого і тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження виявили, власне, Кракен. Ці дві жінки були хворі, перенесли в легкій формі хворобу. Одна з них була двічі вакцинована, друга не отримала жодної дози вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Що їх об'єднує? Обидві говорять, що не виїжджали нікуди за межі міста Львова. Оскільки до цього ми знали, що в Україні Кракен вже, вже був виявлений, зокрема в сусідній Закарпатській, в Тернопільській області, в Одеській області і в Сумській області, враховуючи міграцію населення України, враховуючи, що кількість хворих на ковід дев'ятнадцять стрімко зросло до тисячі двохсот п'яти випадків за попередній тиждень, звичайно, ми очікували, що Кракен прийде на Львівщину також. І, власне, перші знахідки ми маємо. Що ми про нього знаємо, чим він відрізняється від всіх інших? Він є ще більш заразним. Людина починає бути небезпечною для оточуючих, коли вона інфікувалася ще за два дня до появи перших клінічних ознак хвороби. Може бути дуже короткий інкубаційний період, навіть від чотирьох годин і більше. Щодо клінічної симптоматики, люди розповідають про надзвичайно сильний головний біль, про біль в м'язах, про підвищення температури тіла до тридцяти восьми до тридцяти дев'яти градусів. В частини є нежить, в частини є кашель, але при будь-яких ознаках застуди варто повідомити про це сімейного лікаря для того, щоб пройти обстеження і отримати правильне лікування. А основне, ми не повинні розповсюджувати вірус навколо. Тобто постулат «захворів, сиди дома» як ніколи є актуальним. Не скеровуйте дітей з ознаками застуди до школи, в дитячі садочки, не відвідуйте гостей і знайомих, якщо у вас є ознаки застуди. Тому що чим менше людей інфікуються, тим менше вони можуть інфікувати людей, для яких зустріч з коронавірусом може бути останньою в їх житті. Тому що люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, цукровий діабет і імунодефіцити, в першу чергу можуть наразитися на небезпеку захворіти, можуть мати важкі ускладнення і, на жаль, коронавірус може забрати їх життя. Бережіть себе і своїх рідних, залишайтеся здоровими.